У День захисників і захисниць України в Глухові вшанували пам'ять загиблих воїнів. Біля дошки героїв зібрались їхні рідні. Поіменно назвали імена всіх жителів Глухівської громади, які загинули на війні.
Андрій Рябко, Вадим Назаров, Віталій Бережной, Євгеній Подставка, Максим Приходько.
Після поклали квіти до портретів військових та запалили свічки. Спогадами про сина Ігоря Ляшенка поділилася його мама Тетяна.
Був добрий. Сама, мабуть, сама добріша дитина. Я коли було хворіла, він завжди не відходив від мене. Він хвилювався. Він дуже любив собаки, котики. Він ніколи не називав даже собака, кіт, всегда кіця, собачка, коровка. У нього навіть оце все таке було. Такий він чутливий був. Я Богу вдячна, що він послав цю дитину. І сину вдячна, що він тут був со мною ці всі роки.
А дружина загиблого воїна Євгенія Подставки Наталія розказала про чоловіка.
Загинув він 9 березня 22-го року, саме обороняючи Чернігівську область, село Лукашівку. Там в Лукашівці був один із великих масових боїв. На наших хлопців йшла велика орда. Їх було зовсім мало, техніки зовсім мало, і тому вони героїчно загинули. Він мене був люблячий, поважав і мене, і дітей. Він був цілеспрямований, завжди був чесний.